Снилось мені ясне сонце, що у хаті світило. Снилось мені ясне сонце, що у хаті світило, а то так моя мама дивилася мило.
Приснився мені теплий вітер, що пестив колосся, а то мені моя мама гладила волосся.
Снилась мені ягодка, на момент солоденька, а то мене мама цілувала дорогенька.
Чи зміг би хто порахувати все, що для нас робила мати, скільки попрала сорочок, попрасувала смітничок.
А скільки нам провин пробачала, казала, битиме і не била, а тільки посміхнулась на ходу, як ми казали, більше не буду.
В твоїх очах моя надія, а ніжність ніби два крила. Я все здолаю, я все зумію, щоб ти щасливою була.
Зберу нектар найкращих квітів, як та турботлива бджола, щоб медом губи обігріти, щоб ти щасливою була.
Візьму усі твої печалі і не пущу до тебе зла. Я все здолаю, все зумію, щоб ти щасливою була.
Небес долину вечорову спущу до ніжного чола, щоб ти мені сміхалась знову, щасливою була.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, песика голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, Моя золотенька, мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамі, матусі, я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.